Зовнішнє незалежне оцінювання. Сьогодні починається повторна додаткова сесія для старшокласників з окупованих територій. У тестуванні з української мови та літератури можуть взяти участь школярі, які живуть в Автономній Республіці Крим, Севастополі та не на непідконтрольних Києву територіях Донеччини та Луганщини. Заяви для участі подали одинадцять абітурієнтів з Криму та п'ятеро з Донбасу. І сьогодні розглядатимуть скарги невдоволених результатами З Н О. Вже за півгодини в Центрі незалежного оцінювання засідатиме апеляційна комісія. Інна Боднар там перебуває з нами на прямому зв'язку. Інна, доброго ранку. Отже, чи багато є невдоволених і які є справжні методи для того, щоб покращити свій результат?
Доброго ранку, Марічко. Сьогодні розглядатимуть апеляції невдоволених абітурієнтів із семи предметів. Однак поки, як ми бачимо, на ганку Українського центру оцінювання якості освіти немає жодного апелянта. Точніше, є тільки одна мама прийшла, яка хоче просто перевірити, звірити чорновик своєї доньки і оригінал, оригінали відповіді із біології. Каже, це так, для, для того, щоб совість була чиста. Загалом сьогодні найбільше апеляцій розглядатимуть із іноземної мови, за понад пів тисячі а, скаржників є. А, біля мене знаходиться заступник директора Українського центру оцінювання якості освіти. Пані Олю, а чому так багато йдуть з апеляцій? Не вірять результати чи які причини?
Насправді кожен абітурієнт, який пройшов зовнішнє незалежне оцінювання, відповідно до наших нормативних документів, має право подати апеляцію на результат, якщо він вважає, що він неправильно визначений. І дуже часто абітурієнти користуються таким правом, але, на жаль, не знаючи до кінця процедури, вони помилково подаються на апеляцію. Навіть приклад з мамою, який ви наводите, якщо мама прийшла із зошитом своєї доньки, з якою, з яким вона була на тестуванні, на жаль, ми не зможемо взяти до уваги тих позначок, які були в зошиті, адже ми перевіряємо виключно ті позначки, які були перенесені до бланку А або так само до бланку Б.
Ви казали, що не можна змінити самі завдання, так? От...
Так, насправді дуже багато абітурієнтів теж апелюють до нас, попри те, що вони бачать свій бланк, як А, так і Б. Вони апелюють, бо думають, що прийдучи до нас на апеляцію, вони доведуть, що якесь завдання ми пропрацювали правильно, і вони думають, що ми змінимо зміст цього завдання. Насправді це величезна помилка. І більшість тих, які приходять до нас, як коли вони вже побачили свій бланк А і думають е, оскаржити результат, отримають відмову в задоволенні апеляційної заяви, тобто результат залишається без зміни. Бо ще раз наголошую, ми не, пере, е, не змінюємо правильні варіанти і правильні відповіді до завдання, які були затверджені фаховими предметними групами.
Дякую дуже.
Хочу сказати, що апелянти можуть не тільки покращити свій результат, але й його погіршити. Можуть, наприклад, зменшити кількість балів, але є такі випадки, що можна і збільшити. От, наприклад, була розглядали апеляцію з математики, то абітурієнт покращив свій результат і отримав двісті балів, а це максимум з математики. Будемо чекати, чи є такі щасливчики і сьогодні. Марічко.
Дякую, Інна. Інна Боднар з Центру незалежного оцінювання знань, де сьогодні всі не згодні зі своїми результатами можуть подавати апеляцію.